Хто такий Петро Франко і яке відношення він має до Петра Франка, чи він до Івана Франка, чи він просто однофамілець? Ну, коли я зіткнувся з цим прізвищем і книжку знайшов в каталозі, то перше питання так і виникло: що за Франк і яка шведська руханка? А потім побачив місто Коломия, 22 рік. Перше, що мені в голову прийшло, ну це ж не син Івана Франка. Це ж ні в якому разі не є родич Івана Франка. А потім виявилося, що це його син. Це, власне, його син викладав у Коломийській гімназії майже 10 років. Початок викладання 22 рік, 11 вересня, і в 29 або 30 році навчання припинилося. І синхронно викладає Марія Левицька. Вдалося з'ясувати цю другу половину викладання наступних 10 років. 3 роки академічної, 4 роки, тобто в академічній гімназії міста Коломиї, тобто жіноча гімназія, і наступних 8 років в УПТ, Українське педагогічне товариство. Про Петра Франка дуже мало матеріалу. І єдине, що в нас є, і це документ, цінності немає цій книжці на сьогоднішній день, бо ми від неї відштовхуємося. Це єдиний артефакт, який випадково уцілів в родині династії Кисілевських Лідії Біль. І мені вдалося на протязі майже року провести ряд зустрічей, і вона дала мені відповіді на ті запитання, на які вона могла дати. Тому що тоді їй було 10 років, коли викладала її сестра, і їй прийшлося згадувати все, що вона могла пам'ятати із занять своєї старшої сестри. Лідія Біль також займалася шведською руханкою, була одною з кращих спортсменів. Буквально зовсім недавно ці вправи були заборонені, тому що матеріал був нікому не відомий. І коли ця книжка з'явилася, «Шведська руханка Петра Франка», виникло ще більше запитань. Ну, перше запитання, чому вона нікому не відома? І далі наступний ряд, якщо вона була відома і займалася цією руханкою, чи можна побачити, дізнатися, які були результати цієї шведської руханки? Ну так, на сьогоднішній день я є єдиний експерт по даному предмету в Україні, то я зіштовхнувся з величезною масою запитань. Потім, коли вже все було описано і досліджено, я пробував перерахувати ці запитання, і загальний рахунок вийшов майже до сотні, 77 запитань. Що собою являє шведська руханка? Це дуже прості вправи. Тобто вправи можна робити кожній людині і навчитися можна миттєво. Чим вона відрізняється від фізичної культури? Ну, тим, що розрахована на велику кількість людей. Можна раптово навчити без підготовки всіх від малого до великого, без затрат і затрат на навчання. Вчити вправи не потрібно, вони примітивні. Це свого роду танець. Ритмічний, точний, координований і синхронний. Бажано виконувати його під музику. Ну, я так думаю, що шведську руханку виконували під народну гуцульську музику. Все, що мені стало відомо, це те, що предмет був використовувався в системі освіти Речі Посполитої 2 з 22 року по 32 рік офіційно. Першим вчителем був Петро Франко і його наступний послідовник, професор руханки Марія Левицька.